Ходила дівка, піді до нас дівки, настелять посаги. У!
Пане старосто, пане підстаросто,
А ми раді слухати.
благословіть молоду до вінця вбирати.
Бог благословить!
В Олександрійському музейному центрі нехай весілля і не справляли, але наречену вбирали. Під звуки обрядової весільної пісні глядачам, які зібралися на відкриття виставки рушників, студентки та викладачка коледжу культури та мистецтв презентували фрагмент весільно-обрядового дійства. На дівчині сорочка з Ізмайлівки, якій не менше півстоліття, вікова вже керсетка, фартушок та намисто з музейних фондів та віночок – репліка на автентичний новопразький восковий віночок, зроблений руками музейної фахівчині Олени Мітюріної, яка, до речі, і організувала рушникову виставку.
Рушники на цю виставку до нас зібралися з усієї Олександрійщини. Вдячні Головківському шкільному етнографічному музею, які нам дали таку яскраву підбірку, і дуже вдячні Захарівському музею історії, з яких до нас приїхала дуже змістовна така підбірка рушників, серед яких є традиційний український весільний рушник чернецький, і ми можемо це стверджувати. Ось є рушник для сватів, тому що на ньому є такі ознаки, які зараз рідко де зустрінеш, але в Захарівці вони зберігаються, і, до речі, ті, хто будуть бажати їх побачити, вони їх там декілька. Тому всім радимо ще з'їздити в Захарівку, подивитися на ці рушники.
Рушники, представлені на виставці, різноманітні, є вишивані та ткацькі, календарно-обрядові та родинно-звичаєві. Про свою родинну реліквію розповіла Леся Погоріла.
Звісно ж, зберігається два особисто вишиті для моєї матусі були. Там вони також представлені, лежать на столику, саме подивитись потім пізніше. І там два, один з голубами, а інший на щастя на долю вишитка.
Представлені на виставці і дитячі рушнички. Один із них належить Людмилі Шевченко.
Взагалі раніше дівчата, коли тільки починали вишивати, вони розпочинали традиційно із невеликих рушників, маленьких рушничків, тому що вишити великий рушник – це вже було, е, треба було мати якийсь певний досвід, вміти добре вишивати. Тому дівчата починали з маленьких рушничків. Е, так склалося, що буквально нещодавно я дізналася про те, що е, в нашій родині зберігався маленький рушничок, який вишивала моя бабуся. І справа в тому, що як тільки но я починала вишивати, але я з дитинства теж захоплююся вишивкою, мені це дуже подобається, я теж починала із маленького рушничка, який сьогодні теж є тут на виставці. На виставці це мій перший рушник, який я вишила ще Зовсім юною дівчинкою, років у дванадцять приблизно. Весільний рушник теж вишивала я сама у тринадцять-чотирнадцять років. Я дивилася в цей час на рушники своєї прабабусі, які також представлені сьогодні на виставці, надані нам фондами Захарівського музею історії. Ці рушники наскільки мене захоплювали, вражали, що мені це було дуже цікаво, ці орнаменти, взагалі сам цей рушник, його сакральна функція, обрядова функція. І я вирішила змалювати орнамент старовинних прабабиних рушників, і потім один із цих орнаментів я використала в своєму весільному рушникові.
За кожним рушником своя особлива історія, дізнатися яку можна, завітавши до музейного центру. Виставка триватиме до кінця листопада.